Сьогодні в обідню пору біля Українського дому невідомий підірвав вибуховий пристрій і, ймовірно, гранату. Двоє госпіталізовано з пораненнями. Ми розглядаємо цей інцидент як ланку одного ланцюга з тих сил, які виступають проти внормування ситуації на Майдані. Вчора було вилучено порядка 10 автоматів, 5 пістолетів, гранатомет. Ми сьогодні бачимо вибух біля Українського дому. Можливо, якісь сили хочуть дестабілізувати ситуацію в столиці напередодні Дня Незалежності. Ми поставили вимогу, що Майдан має бути впорядкований. Має бути впорядкована ситуація, тому що не може бути, що в столиці України відбуваються вибухи, відбуваються взриви гранат. Це просто неприпустимо. Ми маємо показати, влада в Києві є. Ми домовилися з протестувальниками про те, що вони впорядкують, звільнять проїжджу частину на Хрещатику. А і тут, можливо, якісь сили, які цьому не хочуть, щоб це відбулося, тому ми розглядаємо цей вибух, який відбувся біля Українського дому, як ланки одного ланцюга.